А сорок, дроб чотири, сорок три, двісті тридцять три. Безпосередньо гасять пожежу. Для гасіння нафтопродуктів та нафтозамісних речовин. Діелектричний коврик, рятувальні мотузки. Так само для, якщо є такі хлопушечки, якщо тут горить трава, то не можна. Це освітлювальна. Взяти в ручки, потрогати. Ця маска вдівається на себе. От, і він.
Двоє, двоє, і зараз залізуть вони вийдуть. Чи прийдете до нас в музей? В частини прийдете, ми вас будемо чекати. А це ми вам хочемо такі маленькі подаруночки вручити. Солодощі. І подякувати, що ви були всі чемні, слухняні, розумні. З метою надання морально-психологічної допомоги та підтримки дітям, які прибули з районів антитерористичної операції і розміщені на базі Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату, ми сьогодні проводили навчання дітей правилам поведінки під час пожежі. Також демонстрували дітям сучасну пожежно-аварійну техніку, проводили конкурси на пожежну тематику. Під час спілкування з дітьми ми намагалися зняти у дітей стрес, паніку, емоційну напругу, з'ясовували їхні проблеми. Цей захід ми проводили, щоб відволікти дітей від тих подій, які сьогодні відбуваються у них вдома.